І от, друзі, я знайшов у нас в Карпатах вже цвіте тирлич безлистовий. Так, це квітка, яка занесена в червону книгу. Так. Ну, особисто мені ця квіточка чимось нагадує суцвіття петунії. Так? Можливо, навіть і чимось суцвіття крокуса. Неймовірно красиво, бачу, у нас сьогодні в горах похмуро, сонечка мало є, і він ще не, не відкрився повністю. Але коли гарно сонце засяє, цей тирлич відкриється повністю, друзі. Нагадую, це червонокнижна квіточка. Нагадую, друзі, це Прикарпаття, Івано-Франківщина. Гляньте, на якій висоті. Неймовірно красиво. Біля вас я трошки буду вивчати наші червонокнижні суцвіття, квіти. Так що миру, добра, ставимо вподобаєчки, кому подобається такий контент. Слава Україні, друзі!